Привіт, друзі! Якщо ви шукаєте мультиметр, то ви потрапили саме туди, куди потрібно, бо я вам розповім про чудовий, на мій погляд, один з представників цих приладів під назвою мультиметр від відомої компанії ANENG, яка має досить широкий асортимент і, знаєте, чесно кажучи, вибрати який з них краще доволі важко, бо кожен, на мій погляд, просто е, чудово поєднує в собі, так сказати, новітні якісь досягнення. І ось, наприклад, даний мультиметр, ну, не має з мого боку до нього якихось претензій. Він от такий, ну, звісно, трошки грубший, ніж звичайний телефон. Екран величезний, живиться від акумулятора. Виглядає отак, ну просто реально чудовий екран, який видно під різними кутами. Він яскравий, величезні букви для мене, хто має поганий зір відносно. Це просто знахідка, можна сказати, великі букви, які можна, не напружуючись, бачити як вдень на сонці, як без окулярів, як в будь-якому місці. Раз. Перше, найголовніше, це перевага екран. Друге, він живиться від акумулятора, і зарядити акумулятор можна від е, сучасного вже шнура з роз'ємом Type-C. Доволі рідко зустрінеш в якихось бюджетних моделях, там западноєвропейських якихось виробників, такі роз'єми в Type-C. Це самі новинки, які будуть коштувати дуже великі гроші. Ну, от компанія ANENG, як ми бачимо, яка позиціонує себе, що мультиметри не обов'язково повинні коштувати дорого, при цьому мати отакий функціонал, як має, наприклад, даний цей. Це в нього кожух тут. До речі, я шукав, де ж той роз'єм Type-C, він тут під ось там він, це в нього такий от пластиковий, щоб я вже щось натиснув. Тут сенсорний екран, крім того, що він великий, він ще й сенсорний. Поясню, пробіжуся по всьому меню. Так як зазвичай є в ньому автоматичний абсолютно режим, де підключаємо клеми і тицяємо куди хочемо. Тобто ми не переключаємо кожен раз там напруга, чи ємність, чи опір, він в автоматичному режимі все визначить. Бачите, температуру показує, показує заряд акумулятора. Може, я спочатку все-таки вернуся до поставки, що він поставляється. Поставляється в такій непоганій гарненькій коробці кольоровій. Інструкція на англійській мові. Я не буду інструкцію показувати, мабуть, і читати, бо всі технічні характеристики можна побачити, перейшовши за посиланням в описі до даного відео, де його можна, до речі, купити. Якщо ви додивитесь відео це до кінця, то я вам розповім, як купити даний мультиметр у нас на сайті зі знижкою. До речі, знижку можна отримати не лише на цей мультиметр, а на і практично всі інші товари. Як це зробити на нашому сайті, додивіться відео до кінця, я розповім.
І так далі до комплектації. Як ви бачите, тут є шнур Type-C, щупи, абсолютно нема претензій до щупів щодо їхньої якості, термопара, що можна виміряти температуру. Не знаю, мені, наприклад, особисто температуру вимірювати особливо немає потреби, може комусь є потреба. Тут, в принципі, багато що є такого, що не використовується в кожному, кожен день, але якщо воно є, знаєте, як кажуть, знання не носити в кишені, так само і це, додаткові функції не носити в кишені, а просто коли захочете, коли треба, при потребі можете їх використати. І так, кнопочка живлення, все, більше кнопок нема. Чотири світлодіода, ліхтарик, який світить доволі, ну не то, щоб я сказав, як прожектор, але для порівняно, опять же, з іншими мультиметрами досить добре він освітлює. Бачимо, що тут є три роз'єма. І тут все написано для того, щоб не сплутати лівий, лівий і середній ампераж, тобто на струм міряємо. Все інше міряємо ось в цьому середньому і крайньо правому. Помірюю зараз, що в мене є поміряти? Є в мене поміряти, як зазвичай, акумулятор, батареєчка, двісті двадцять вольт, поміряємо в автоматичному режимі, дуже цікаво. Ще я, ну, не то, що знайшов, а е, надумав, що можна поміряти напругу блоки живлення від е, ноутбука. Давайте все це зробимо, все це цікаво, особливо в автоматичному режимі, що він покаже. І так, дивіться. Чи по меню спочатку пройдемося? Мені здається, все зрозуміло, і той, хто навіть вперше візьме його в руки і не буде особливо там переглядати інструкцію чи відео наподобі мого, все йому стане зрозуміло. Авторежим, двадцять чотири градуси температура Цельсія. Sel, тобто вибір, Select. Натискаємо легесенько, просто не дотискаємо, торкаємося. Опір показуємо, міряємо. Ще разок натискаємо. Воно може не дуже спрацьовує, бо тут є плівка на екрані. Перевірка діодів, прозвонка, раз. Е, понятно, температура Фаренгейта і Цельсій показує. І перейшли, мабуть, в режим авто. Да. Напругу, як я розумію, напруга в мілівольтах, ді сі, тобто пряма, прямий перемінний струм. Авторежим. Hold. Hold це завжди, тобто ми зафіксували якесь положення, що виміряли і зафіксували. Це називається hold. У усіх мультиметрах однаково працює ця функція. Тут намальовано ємність міряти конденсатор, теж все зрозуміло, конденсатор або безконтактне вимірювання напруги наявності. Тут, ага, теж просто є. Ну, давайте теж перевіримо, як воно. Ось в мене підключений блок живлення від ноутбука. Як бачите, підносимо на якій відстані. Доволі, і так, бачимо, до, доволі далеко, я б сказав би, дивіться.
Сантиметра п'ять, навіть може і більше, якщо ближче, ближче. Ну, ще десь пів сантиметра, а вже він, бачите, до також, щоб ой, наглядно було видно. Ще раз пробуємо, дивіться. Пробую під... Це напруга двісті двадцять. Ось так. Ну, дуже суттєво, дуже на великій відстані спрацьовує безконтактно. Показує, що є напруга. Давайте тепер в авторежимі. Знаєте, що єдине, що не подобається, що тако не можна покласти, що щупи знизу було б мені, на мій погляд, ну як для мене, для, як для того, щоб поглядати обзор, можливо, зато при роботі все нормально, мабуть, не буде. Тут це зручніше буде. А як для мене, то було б краще, щоб щупи були зверху. Але то таке, то зовсім не суттєво, кожному своє. І ще я не показав, як фонарик працює. Ось ми натиснули, ось так працює фонарик. А ось так, якщо я його виключу, ну так. Ну, чотири світлодіоди і світять доволі, отак от я на стіну посвічу. Навіть в день при яркому світлі, освітленні, то видно, що воно все-таки включається. Так, давайте в авторежимі поміряємо батарейки двісті двадцять і блок питання, блок живлення від ноутбука. Міряю акумулятор. Він може бути один і два вольта. Він так і має бути один і два вольта, на ньому і написано один і два вольта. Щупу ми можна любим, любим боком, воно все автоматично повинно показати. Чи я щупи не підключив? Да, мабуть, я просто отак не до кінця засунув щупи, тому воно не реагує. Перевіримо. Є, бачите, замикання перевіряємо. Перевіряємо ще разок батарейку нашу. Так. Авторежим один двадцять сім вольта. Видно, я думаю, видно. один двісті сімдесят п'ять. Видно. Акумулятор. Батарейку перевіряємо. Батарейка має бути один і п'ять, як я розумію. Побачимо. Не знаю, скільки вона. один і п'ять. Так і є. Перевіряємо блок живлення акумулятора. Не акумулятора, ноутбука. Може, я не можу засунути до кінця. Тут я, мабуть, отак. Дивіться, бачите, на щупі знімається, щоб можна було до кінця засунути, бо воно не залазило, видно. дев'ятнадцять вольт так і має показувати блок живлення ноутбука. Все працює, як бачите. Це от можна дійсно. Ну і саме останнє двісті двадцять вольт. Я попробую тако зніму щупи. Вам не буде видно, що я засунув, але я, повірте мені. Так, двісті двадцять вольт, автоматичний режим показує двісті двадцять дев'ять вольт. І он до ас показує, і показує ще й, до речі, герц, як ви бачите, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Це от така в мережі. Ну, що сказати? Сказати, що просто класний мультиметр від компанії ANENG. Зрозуміло, я продавець, я Повинен казати позитивне, але ну, попробуйте ви знайти недоліки в цьому мультиметрі. Я, якщо є, на ваш погляд, можете написати. Я, ну, з задоволенням послухаю думку інших людей. Ну, на мій погляд, це, я б собі б такий би хотів. Цілком класна штука. Щодо того, ще обіцяного в кінці відео розповісти, як отримати зі знижку. Дуже елементарно. На сайті, на сторінці, де в описі під цим відео, де можна купити даний мультиметр. До речі, ціна у нас, ми завжди ставимо, намагаємось і так ставити найдешевшу в Україні. Але можна ще отримати ще додаткову знижку, якщо перейдете на вкладку знижки і там прочитаєте, як це зробити. Там доволі легко, особливо є перша знижка для постійних купців, покупців, які вже не вперше купують щось в нашому інтернет-магазині. І є знижка для, навіть для тих, хто купує вперше. Ось такий чудо-девайс від компанії ANENG під назвою шістсот двадцять один А. A. Кому сподобалось моє відео, буду вдячний за лайки. Цим ви допоможете розвиватися каналу з українським контентом. І, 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 і все буде добре. Віримо в наші З С У, в нашу перемогу. Хай всім щастить, хай працює, не ламається не тільки мультиметр, а й відбудов... все, що працювало, щоб була змога відбудувати нашу країну. Хай всім буде добре. До побачення, до зустрічі на моєму каналі.